Друзі, всім привіт! А Т Б, нові акції та гарні знижки на продукти. Запрошую до перегляду. Кава чорна карта Голд, розчинна сублімована сто двадцять грам сто п'ятдесят шість п'ятдесят. Кава чорна карта двісті п'ятдесят грам триста двадцять чотири дев'яносто. Кава чорна карта арабіка мелена двісті тридцять грам сто тридцять сім дев'яносто. Кава Якобс Монарх мелена сто сімдесят дев'ять дев'яносто. Кава Якобс Монарх розчинна дев'яносто п'ять грам, знижка сорок один відсоток, сто дев'яносто три дев'яносто. Кава Якобс Монарх двісті вісімдесят грам, розчинна триста дев'яносто дев'ять дев'яносто. Напій кавовий Якобс розчинний карамель латте з цукром три в одному сто п'ятдесят шість дев'яносто. Напій день у день два літра в асортименті лимонад, світязь, тархун зі смаком персика та малини двадцять п'ять дев'яносто. Майонезний соус Оліс салатний п'ятсот грам тридцять два сімдесят. Майонез Оліс чудовий п'ятсот грам сорок один дев'яносто. Майонез Оліс файний п'ятдесят один дев'яносто. Майонез Провансаль столовий Оліс сорок вісім п'ятдесят. Кетчуп королівський смак лагідний в асортименті чотириста грам. До шашлику тридцять сімдесят. Гриби опеньки мариновані своя лінія вісімдесят три дев'яносто. Огірки верес посольські пікантні корнішони шістдесят шість дев'яносто. Кукурудза суперсолодка день у день тридцять чотири сімдесят. Горошок зелений день у день чотириста грам тридцять чотири десять. Олія соняшникова стажар рафінована сімдесят чотири сорок. По акції курка у власному соку своя лінія шістдесят два дев'яносто. Курка з булгуром своя лінія триста двадцять п'ять грам сорок дев'ять дев'яносто. Червона квасоля з м'ясом індички п'ятдесят два сімдесят. По акції свинина тушкована, родинний смак п'ятсот двадцять п'ять грам вісімдесят дев'ять п'ятдесят. Свинина у власному соку своя лінія дев'яносто чотири сорок. Салат з тунцем та кукурудзою делюкс п'ятдесят шість дев'яносто, сто шістдесят грам. Шпроти в олії делюкс ризькі шістдесят шість дев'яносто.
Грінки житньо-пшеничні зі смаком чесника Флінт двадцять три двадцять. Грінки житньо-пшеничні, смак гострі джерки Флінт двадцять п'ять двадцять. По акції четвертина задня курчат бройлерів дев'ять сорок дев'ять за сто грам. По знижці крило курчат бройлерів за сто грам дев'ять п'ятдесят сім. Гомілка курчат бройлерів вісім сорок вісім. М'ясо гомілки курчат бройлерів охолоджене, знатна курка шістнадцять дев'яносто сім. Філе мале золотка курчат бройлерів за сто грам двадцять шістдесят дев'ять. Крило в маринаді охолоджена курчат бройлерів знатна курка дванадцять двадцять шість. Шашлик по-кавказьки в маринаді Глобино за сто грам двадцять два шістдесят сім. Сет ковбасок Жарко Тріо гриль Глобино шістсот сорок грам сто сімдесят три сімдесят. М'ясо мідії Норвін двісті грам вісімдесят чотири дев'яносто. Креветка варена Норвін ціла двісті тридцять грам вісімдесят дев'ять п'ятдесят. Ікра водний світ з океанічної риби і лососем сорок чотири дев'яносто. Лосось слабосолений кит, філе шматочки, валі двісті грам вісімдесят дев'яносто. По акції вомер холодного копчення, рибниця за сто грам двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Форель слабосолена, філе шматок зі шкірою, своя лінія сто вісімдесят грам сто сімдесят шість дев'яносто. Новинка сьомга, мастер фіш, філе шматочки, холодного копчення двісті грам сто п'ятдесят шість дев'яносто. Паприка мелена каміс копчена сімнадцять сорок. Розмарин сушений каміс сімнадцять двадцять. Сухі сніданки Аха, мюслі, фруктові з медом триста тридцять грам, шоколадні з медом п'ятдесят чотири вісімдесят. Цукерки вагові Nestle Ліон за сто грам тридцять три сорок дев'ять. Цукерки Зоряне сяйво Світоч за сто грам двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. По акції цукерки вагові курага глазурована з волоським горіхом двадцять чотири сорок сім за сто грам. Цукерки чорнослів з волоським горіхом двадцять сім сорок сім за сто грам.
Цукерки вагові А В К Флоренс, смак пряженого молока двадцять чотири двадцять. Цукерки вагові арахіс нуга шістнадцять тридцять дев'ять. Цукерки вагові Лукас Одамер двадцять два дев'яносто вісім за сто грам. Цукерки червоний мак двадцять шість шістдесят чотири. По знижці халва соняшникова ванільна п'ятнадцять сорок вісім за сто грам. Цукерки глазуровані кондитерської глазур'ю вагові шістнадцять двадцять три за сто грам. Цукерки джелі Рошен дванадцять вісімдесят дев'ять. По акції пряники зі згущеним молоком з начинкою своя лінія тридцять вісімдесят. Пряники літній сад з начинкою двадцять вісім дев'яносто. Пряники запорізькі триста грам двадцять шість дев'яносто. Пряники заварні глазуровані молочні двадцять шість дев'яносто. Пряники малюк двадцять чотири шістдесят. Вафлі Артек Міні вагові своя лінія за сто грам одинадцять тридцять дев'ять. Пряники заварні Деліція баварські шістдесят дев'ять дев'яносто. Печиво здобне супер міні Деліція сорок дев'ять дев'яносто. Печиво лісова ягідка триста грам, Деліція п'ятдесят шість п'ятдесят. Печиво мережево з глазур'ю Деліція триста грам сорок три дев'яносто. Печиво Делімікс сімдесят сімдесят. Печиво своя лінія тандіні з какао, шматочки шоколаду шістдесят один шістдесят. Печиво біскоті маргаритка з маком шістдесят сім сімдесят. Печиво вагове Наполеон Принц одинадцять вісімдесят дев'ять за сто грам. Зефір ваговий глазурований чотирнадцять сорок дев'ять. Смачна новинка печиво цукрове, різдвяні традиції, Деліція двісті п'ятдесят грам в асортименті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Новинка печиво вагове, житомирські ласощі, сирне п'ятнадцять п'ятдесят шість за сто грам. Цукерки Рошен вишня з вишневим ликером дев'яносто один дев'яносто. Батончик Леон Нестле п'ятнадцять дев'яносто. Батончик Нестле Леон Вайт тридцять три п'ятдесят.
Батончик KitKat Nestle тридцять шість п'ятдесят. Вафлі KitKat у молочному шоколаді двадцять п'ять п'ятдесят. Гарна знижка шоколад Мілка Мілкіні з молочною начинкою п'ятдесят сім дев'яносто. Шоколад молочний Мілка з кремовою начинкою, шматочки печива Орео, шматочки хрумкої карамелі п'ятдесят сім дев'яносто. Печиво Орео з какао та кремовою начинкою п'ятдесят два дев'яносто. По акції локшина рисова Глет з соусом фобо двадцять шість сімдесят. Вафлі Несквік у молочному шоколаді дев'ять сімдесят. Вафлі Рошен, Рошета Мілк глазуровані в асортименті дев'ять п'ятдесят. Гарна знижка чай зелений Мономах двадцять вісім пакетиків тридцять дев'яносто. Чай Мономах тисяча одна ніч суміш чорного та зеленого тридцять п'ять п'ятдесят. Чай чорний Мономах з ароматом лісових ягід тридцять вісім дев'яносто. Чай чорний Мономах Кенія вісімдесят грам, листовий п'ятдесят п'ятдесят. Чай чорний гранульований розумний вибір сто вісімдесят грам тридцять шість п'ятдесят. Чай чорний Ліптон тридцять пакетиків п'ятдесят чотири двадцять. По акції суміш овочева мексиканська швидко заморожена сорок два дев'яносто. Піца гавайська легко вісімдесят чотири п'ятдесят. Велика знижка морозива три ведмеді, Монако десерт, панна кота сто двадцять п'ять дев'яносто. Морозиво три ведмеді, Монако десерт, полуничний чизкейк, тірамісу полкілограма сто дев'ятнадцять дев'яносто. Морозиво ласунка Гран-прі, пломбір з підваркою манго ріжок, соусом какао ріжок в асортименті тридцять один п'ятдесят. Морозиво Ліма пломбір дев'ятнадцять шістдесят п'ять, ювілейний ескімо двадцять шість дев'яносто. Морозиво ласунка стакан великан в асортименті вісімнадцять дев'яносто. Масло Молокія екстра вісімдесят сім дев'яносто.
По акції торт бісквітний Даринка своя лінія шістсот п'ятдесят грам двісті двадцять дев'ять тридцять. Торт своя лінія Наполеон сто сорок вісім дев'яносто. Торт бісквітний з ароматом груші триста п'ятдесят грам своя лінія сто шістнадцять дев'яносто. Торт бісквітний пан кокос сто вісімнадцять вісімдесят. Торт тірамісу своя лінія вісімсот грам двісті тридцять сім п'ятдесят. Тістечко сафарі бісквітне своя лінія дев'яносто вісім дев'яносто. Тістечко еклери зі згущеним молоком своя лінія сто п'ятдесят три дев'яносто. Торт столичний повітряно-горіховий своя лінія п'ятсот п'ятдесят грам двісті п'ятдесят два дев'яносто. Торт празький бісквітний порційний тарта двісті вісім тридцять. По акції вершки яготинські десять відсотків жирності, пол кілограма п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Сир білоцерківський нежирний п'ятдесят п'ять дев'яносто, п'ять відсотків шістдесят дев'яносто, дев'ять відсотків шістдесят п'ять дев'яносто. Сирок глазурований злагода з ароматом ваніліну, мак десять сорок. Сирок глазурований злагода шоколад та вишня десять сорок. Сирковий батончик злагода кокос у глазурі ікс ель одинадцять дев'яносто. Кефір ферма два з половиною відсотка жирності сорок дев'ять п'ятдесят. Сметана молокія стакан триста грам тридцять сім п'ятдесят. Молоко пряжене просто наше сорок сім дев'яносто. Сир твердий своя лінія голландський в асортименті вершковий сто шістдесят грам п'ятдесят шість дев'яносто. Паста сиркова лакіаті з лососем та кропом з грибами-лисичками п'ятдесят один п'ятдесят.
Паста сиркова лакіаті вершкова в асортименті сто п'ятдесят грам зі смаком цибулі п'ятдесят сім дев'яносто. Гарна знижка тридцять відсотків, сир напівтвердий, сот, пластини, гауда, гауда безлактозна, маасдам шістдесят один п'ятдесят. Закуска куряча, своя лінія сто вісімдесят грам, в асортименті з шинкою та сиром, грибна двадцять чотири дев'яносто. По знижці філе куряче, копчена, варена за сто грам тридцять сімдесят дев'ять. По знижці шинка екстра копчена варена, своя лінія тридцять сім сорок вісім за сто грам. Четвертина куряча копчена варена двадцять сорок дев'ять за сто грам. Знижка сорок відсотків. Гурман з сиром напівкопчений чотириста двадцять грам шістдесят один дев'яносто. Ковбаса салямі болгарська сирокопчена за сто грам тридцять один шістдесят дев'ять. Ковбаса куряча напівкопчена триста грам дев'яносто сорок. Сардельки сарделіні варені вісімнадцять нуль дев'ять за сто грам. Гарна знижка шинка, рулет курячий Добров, пол кілограма сто п'ятдесят вісім дев'яносто. Хек, тушка напівпатрани без голови шістнадцять дев'яносто дев'ять за сто грам. Креветки розумний вибір варена морожені дев'яносто сто двадцять сто п'ятдесят чотири п'ятдесят. Креветки дев'ятсот грам сімдесят дев'яносто сто п'ятдесят п'ять дев'яносто. Хінкалі грузинські день у день шістсот грам сорок один дев'яносто. Пельмені Рудь сто відсотків вісімсот вісімдесят грам дев'яносто чотири дев'яносто. Вареники з сиром кисломолочним, солодкі день у день тридцять сім дев'яносто. Бережіть себе, всіх обійняла. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.